Вітаємо вас в останньому відео трилогії без назви, яка розпочала з інтеграцією Sony на ПК, плавно перейшла в ігри-сервіси і тепер перетекла під дверний килимок компанії Ubisoft. В цьому ролику ми поговоримо про те, як компанія вистрілила собі в ногу і що чекає її в майбутньому. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Колись, за царя Гороха, Ubisoft була прогресивною і крутою компанією, яка створювала незабутні ігри. Якщо ви народились старим, ви знаєте, про що йде мова. Згадаймо «Принц Персії», яку проходили до мозолей на пальцях. На той час аналогів цій грі не було, до того ж сюжет «Принца Персії» справді захоплював. Важливо виділити й пристойний рівень складності цієї гри. Прикусити собі губу від злості можна було не тільки під час битви з босами, але й на рівнях платформерах, які змушували тебе швидко рухати мізками, щоб пройти далі. Роком раніше Ubisoft випускає Stealth Action Splinter Cell, який став коренем величезної серії і одним з першопроходців жанру. Серію, до слова, хочуть відродити, але поки що конкретної інформації про це немає. У 2004-му Ubisoft видає перший Far Cry, розроблений студією Crytek, яка згодом змайструє Crysis. Гра стала хітом, після чого Ubisoft вирішили взяти справу в свої руки і у 2007-му самотужки створили другу частину, перетворивши Far Cry в цілу франшизу. Робота з шутерами на цьому не закінчилась, адже в Ubisoft є ще й Rainbow Six. Якщо раніше це був хардкорний симулятор спецназу, сьогодні це одна з найпопулярніших мультиплеєрних ігор, яка приносить компанії величезні гроші. Та переважна більшість знайома з Ubisoft завдяки Assassin's Creed, незабутній франшизі, яка рік за роком йде на дно. Ми ж пам'ятаємо, як було колись. Ми ж знаємо, що все давно змінилось. Ubisoft зробила неймовірне. Ця компанія зуміла профукати абсолютно все, стоячи біля витоків різних жанрів. Стелс екшен – щасти. Адвенчура з відкритим світом – до відзення. Екшен-шутер – goodbye. Ці хлопці отримали надто багато позитивної критики і любові своїх прихильників, завдяки чому розслабились, втратили ціпкість і поплили за течією. Навіщо напрягатись, якщо все одно куплять? З 2013 року Ubisoft почали відверто паразитувати на імені своїх витворів. Перші три частини Assassin's Creed підійшли до завершення, але компанія не збиралась вбивати серію, оскільки цікаву історію з всесвітньою змовою, тамплієрами, предками і машиною часу можна тепер трактувати інакше і підганяти під будь-який сеттинг. Так ми отримали ніякий Assassin's Creed 3, який в 2019-му отримав ще гірший ремастер. Гроші ж не пахнуть, чи не так? Шедевральний Far Cry 3 створив формулу, за якою серія рухається дотепер. Якщо на той час це було окей, то сьогодні захоплення вишок і поступова зачистка карти з міні-босами – це найгірші заняття, які тільки можна вигадати. Навіщо напрягатися, якщо і так куплять? Rainbow Six теж не пропонує нічого нового, а Принца Персії хлопці до сьогодні не можуть реанімувати. Там справи взагалі ніякі, краще б не бачити той трейлер, бо очі треба промивати святою водою.
Ви скажете, а як щодо Watch Dogs? З цією грою все сталося в стилі Ubisoft, адже хлопці створили непоганий задум з непоганою реалізацією, а згодом повністю знищили потенційну амбіційність, перетворивши наступні частини в підлітковий гей-клуб сюжетом від п'ятикласника, механіками 2007 року, порожнім та нецікавим світом з дизайном, який провокує не тільки приступи нудоти, але й епілепсії. В Ubisoft не просто закінчились ідеї, вони фактично пропили свій талант створювати ігри. Компанія перетворилась на конвеєр, який займається не творчістю, а ремеслом. З року в рік виходять одні й ті самі проекти, тільки в інакшому антуражі. Додамо одну-дві нові механіки, які ще й біситимуть, та й стане. Все одно куплять. А ще будемо випускати доповнення до ігор по ціні самих ігор. І байдуже на старі концепції, потрібно додати магію в наступний Far Cry. Все це вилізло боком та настільки, що боси готові продати Ubisoft. Цього року компанія пішла в мінус, і вони вже не знають, куди рухатись далі. Ubisoft просто поховали конкуренти, які з року в рік демонструють щось цікаве і нове, до того ж на це цікаве і нове не потрібні неймовірні гроші. Та кому це казати, якщо Ubisoft ще 5 місяців тому витратили на Skull and Bones більше, ніж Rockstar на GTA 5 і CD Projekt на Cyberpunk разом взяті. Ви можете собі уявити цю суму? А гра ж навіть ще не вийшла. Та навіть якщо й вийде, нічого доброго чекати не треба. Про це ми розповімо вам в наступному ролику по Skull and Bones. Погана і навіть токсична атмосфера всередині компанії, занадто великі витрати на сумнівні проекти, абсолютна втрата творчих здібностей і неспроможність поцілити в сучасні тренди, лінь і імпотенція в плані ідей, гонка за заробітком, а не любов'ю фанатів. Все це привело компанію до краху. Навіть Battle Royale Hyper Scape не вигорів, що вже там. Тоді як конкуренти гребуть бабло лопатою. Ubisoft вирішили піти ва-банк і зробити три фінальних постріли: Skull and Bones, Battle Royale у всесвіті The Division і Assassin's Creed Infinity. Все це ігри-сервіси, як ви зрозуміли. Як пам'ятаєте з минулого відео, гра-сервіс завжди забезпечує чудовий заробіток, тож хлопці не можуть оминути таку можливість. От тільки з Infinity нічого не зрозуміло, адже це повинен бути мета-всесвіт, на який в Ubisoft не вистачить коштів. Гра по The Division – мутний тайтл, про який нічого не відомо. Ну а про Skull and Bones ви все дізнаєтесь найближчим часом. Пророкуємо, що скоро Ubisoft поглине одна з ігрових корпорацій. Нещодавно вже з'явилася інформація про китайську компанію Tencent, яка бажає взяти під контроль видавництво Ubisoft. Що з цього буде, побачимо, але якщо юбіки вийшли з гонки ще декілька років тому, їхній шлях з такими успіхами повинен закінчитись незабаром. Заходьте на сайт інтернет-магазину ARTline, якщо бажаєте купити ігровий комп'ютер. Більше тисячі збірок чекає на вас. Підписка на канал і лайк цьому відео. До нових зустрічей!